Вітає Кучерявий сад, Оля Кучерява, останні дні лютого. Минули морози найбільші за цілу зиму, мінус тринадцять, мінус чотирнадцять, якщо це можна назвати великими морозами. А на наступний тиждень нам обіцяють плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. За що я найбільше переживаю кожної весни, так це за виноград. Чи встигну я його обрізати, і чи встигнуть підсохнути зрізи, оті рани, щоб коли почнеться сокорух, він не плакав, він не стік соками. Мушу наперед зазначити, це не відео для професіоналів-виноградарів. Це для таких собі любителів, як я. Частина огляду буде у формі реаліті-шоу. Чесно зізнаюсь, це не зовсім мій варіант. А інша частина, більш конструктивна, це конкретні, чіткі висновки.
Після лютневих лютих морозів блиснуло сонечко, і що ми біжимо робити? Правильно, обрізати виноград. Зараз покажу для таких, як я, а себе я називаю повним чайником в цій справі. Це не троянди, це виноград. Покажу, як мене навчила коліжанка колись давно, а вона з чоловіком їздила в Іспанію на виноградники, щоб заробити собі грошенят.
Там навчилася сама, вдома обрізала свій виноград, а ми всі сусіди придивлялися і повторювали у себе. Отже, є основні принципи. Виноградні лози повинні бути мінімально галужені. Не пускати роздвоєння, якісь галузки вправо, вліво, така ціла сітка павутина – це абсолютно невдалий варіант. Оті центральні провідники називаються рукавами. В ідеалі два рукави мають, <laughs> можуть йти направо, два рукави наліво. Далі, всякі галузки, де йде кущіння, обрізатись на пень не можна. Якщо обрізати галузки, то лише посередині міжвузля. Одна брунька – це один вузол, інша брунька – інший. Треба обрізати посередині, залишаючи над брунькою штурпаки, а не різати над самою брунькою. Вже як той штурпачок з часом підсохне, аж тоді його можна зрізати. І на пень можна зрізати абсолютно щось сухе.
Ми бачимо старі лози, це не свіжий, не молодий виноград, це, як то кажуть, не дуже доглянутий варіант, бо справжній виноградар ніколи не допустить, щоби у нього лози були такими старими.
Вивчаючи ті всі хащі, є такий метод на заміщення рукава чи провідника. Оце центральний пагін, він рукав. І бачимо по ходу, там є абсолютно він пустий, ось цей пустий, на ньому нічого не росте. Добре би його було замінити якимсь молодим, сильним, класним. Ось тут є такий молодий, сильний, визрілий, товстенький пагінець. І здалось би тут чікнути. Трошки я побоююся, що піде сонце, піде сокорух і заплаче мій виноград. Боюсь, щоб він не стік соками. Зараз подумаю, чи робитиму це, чи ні. Таку товстезну гілляку зрізати – це зробити величезну широку рану. Але здалось би ось тут залишити на заміщення пагін. Я навіть все правильно робила. Рекомендують в один бік пускати два рукави, два таких здоровенних центральних пагони. І в інший. От приблизно <laughs> щось, ну приблизно в мене так і є. І цей пагін теж має замісник, дуже класний, молодий. Можна все отут джікнути і лишити великий горизонтальний, довжелезний, молоденький. Певно, таки джігну. Ризикну і джігну. Ось, ось я це зробила. Навіть у двох місцях. А от всяку таку дрібноту по ходу пагона ми ріжемо на дві бруньки. Посередині, раз, два, джінь. Посередині якусь, те, що нам треба вирізати, в жодному випадку не можна на пень обрізати, бо всихання піде і постраждає ділянка близька до оцього пеньочка. Завжди залишаємо місце. Так, тут гіллячка молоденька, і йде раз, два. І отак по ходу пагона ми все ріжемо на дві брунючки. Раз, А ну, фокусуйся. Два. Посередині між вузля. Трошки простіше, менші хащі буде показати на наступному кущеві. Я той ще дороблю потім. Ось, рухаємося по рукавах. Беремо раз, два, посередині. Ось одна брунька, ось наступна. Між вузлами ріжемо між вузля. Так, тут вже такі теж старезні пагіняки, здалось би їх замінити молодим, та поки не бачу сильної альтернативи. Раз брунька, два, посередині, чик. Якщо гілочка тонюсінька, краще лишати менше бруньок, але ріжемо по міжвузлю. Так, поїхали далі. Раз, два. Чик. Тоненьке лишаємо одне, на пень не можна. Це сухе щось геть. Коли воно всохло, тоді можна. Так, їдем, їдем, їдем. Їдем, їдем, їдем. Ось маємо пагін. Ось, ось, ось. Так, тут є бруньки. Раз, два. Раз, не лишаємо довгі. Раз брунька, два брунька. Чик. Дуже, до речі, незручно. Я не знаю, як люди ходять, знімають і розповідають щось. Я так не вмію. Так, це тонюсіньке, одну лишаю. Це тонюсіньке, одну лишаю. Тонюсіньке, один вузол. Тут можна два. Так, тут. Потім позабираються, ті хащі щезнуть. Два. Що у нас тут? Все сухе, всі штурпачки вирізаємо геть. Зараз, певно, я це почищу отак по ходу. І тоді покажу. Так, шановні дівчатка і хлопці, показую результат, що я начудила. Ось маємо два рукави, і вони тягнуться, тягнуться, не бажано, аби рукави були довгі. Доки мені дозволяє опора, задовгі, і з вузлів стирчать отакі ріжки. Це називається обрізка на ріжки, ніякого зайвого галуження. Кожні оці ріжки на дві брунички.
Старі лози, вони вже хочуть омолодження. Якщо десь при основі пустять цьогоріч молодий пагін, я переведу ці рукави геть заберу, а переведу їх на молодняк. Вже таке воно старезне. Тут ще й ходити потрібно обережно. У мене ж український стиль. У мене все їстівне поруч вкупі із декоративним. Так, аби не затоптати декоративне, обрізаючи їстівне. Все, з цим я справилася. Вже вечоріє, сутеніє, а мене чекає ще одні хащі чекають. Іду, може встигну, ми ж це все після роботи маємо встигати робити. Зараз почекаю і теж покажу, якщо ще буде світло. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила. Дивимося, що у мене вийшло. Ось центральні рукави і пішло уліво. Тут обрубок, але на ньому гарні пагінці. Вже нічого не видно. Хіба в той бік покажу, а завтра інший. Ось обрізала два великих грубезних пагони і пустила їм заміну. Два молодих, сильних пагони. Недобре робити їх довгими, то в мене тут повно місця. А ще знизу троянди. Ще чоловік вирішив, що я вкоротила виноград, аби трояндам <laughs> було більше світла. Так що пустила, доки могла. Молоденькі дві гілочки. Це мої молоді два рукави на заміну старим. Другий бік пішов один старий рукав і один молоденький. Бачимо чистенькі. Ось молодий пагін, а ззаду старий. Ось так.
Підсумовуючи побачене, робимо такі собі проміжні висновки. Для плодоношення лози пускаємо завжди горизонтально, горизонталимо їх. Щороку бажано старі провідники замінювати на молоденькі.
На однорічні, товстенькі, гарненькі, котрі якомога ближче до основи пагона беруть свій початок. І теж їх пускати горизонтально. Причому не давати величезну довжину. Звісно, за ситуацією, але бажано не більше двох метрів. На старих горизонтальних пагонах, коли ми їх залишили, якщо вирішили залишити, якщо немає альтернативи, всю дрібноту, всі оті бічні відростки ріжемо на дві бруньки по міжвузлю, по середині міжвузля. Наперед забігаючи, з цих бруньок почнуть рости хащі. На кожному пагоні лише на початковій ділянці будуть зав'язуватися квіточки, суцвіття, проквітне виноград і росте далі довгими пагонами. Коли видно, де він квітує, потім на молоденьких пагонах ми за останнім суцвіттям, бо суцвіття будуть в основі, ще відраховуємо з три листочки, три вузли і обрізаємо ті хащі. І в сумі, хоч, здається, оті їжаки мали би дати страшні хащі, після вкорочення молодих пагонів все більш-менш виглядає по феншую. Найпростіше формувати виноград від нуля, від такого молодюсінького, що радять спеціалісти. Якомога нижче на пагоні відрахувати чотири бруньки, дві з них, як проростуть, підуть рукавами вправо, дві з них підуть вліво. І обрізати. Тут у мене стирчить сухий штурпачок, його теж геть. Чим нижче починається галуження, чим нижче починається рукав, тим краще годуватиметься лоза і плоди на ній. Бо якщо ми спочатку пустимо одну гілку, всі поживні речовини по тій одній гілці потім повинні розподілятися на кілька. Ось тут нарешті зробила все правильно, обрізала молодняк на чотири бруньки. І буду вести за всіма нарешті правилами. Вже не запускатиму, як свої старі кущі. Чому обрізування роблю навесні, а не восени? І хвилююся про сокорух. Восени обрізаються ті лози, які потім вкриваються, а я свій виноград ще жодного разу в житті не вкривала. Мені якби вистачає троянд в цьому плані. Тому необрізані лози краще витримують несприятливі зимові умови. От тому і навесні.
Дуже сподіваюся, що з мого відео <laughs> було все зрозуміло, щось ви почерпнули, чимось та й скористаєтеся. Прошу вибачення, що стрибав звук. Коли знімаєш і говориш паралельно, одне звучання, коли вже потім на кадри накладаєш звук, значно гучніше, при переходах настрашитися можна. Дякую, що витримали. Дякую, що передивилися. Дякую за всі майбутні коментарі, за вашу увагу. І хай наші садочки рясно плодоносять. Виноград у мене завжди класенний. Шкода, що не маю що показати для підтвердження своїх слів. Просто повірте, слава нашій Україні!